Попри війну, Україна відновлюється та розвивається. Тисячі проєктів вже реалізуються в усіх регіонах України. Це школи, лікарні, дороги, житло. Щоб відновлення було ефективним, воно має базуватися на реальних потребах суспільства. Йдеться не лише про відбудову інфраструктури, а й про рівномірний розвиток усієї країни. Щоб спрямувати фінансові ресурси на пріоритетні проєкти, уряд України реалізує реформу управління публічними інвестиціями, яка передбачає єдиний підхід до розподілу коштів державного і місцевих бюджетів. Як результат, держава формує єдиний проєктний портфель, що збирає найважливіші проєкти з усіх куточків України – від освіти, енергетики, охорони здоров'я чи цифровізації. У 2024 році ЄПП держави вперше було сформовано з використанням екосистеми DREAM. У 2025-му бюджетне фінансування заплановане для 91 проєкту із 789. Серед пріоритетів держави – оборона та безпека країни, відновлення, енергетика, соціальна підтримка, ветеранська політика, освіта та медицина. Реформа УПІ передбачає, що всі публічні інвестиційні проєкти мають відповідати стратегії розвитку держави, регіону чи громади та бути якісно спланованими та підготовленими. Щоб претендувати на фінансування, проєкт має бути обґрунтований із стратегічної, економічної, фінансової, управлінської та комерційної точки зору і пройти експертну оцінку. Єдиним вікном для планування, реалізації, координації та моніторингу публічних інвестицій в Україні є екосистема DREAM. Це забезпечує ефективність, прозорість та підзвітність процесів для громадян та довіру міжнародних партнерів. Реформа управління публічними інвестиціями сприятиме підвищенню рівня спроможності громад, розвитку регіонів та є важливою у контексті європейської інтеграції України.